Дівчата, привіт! Сьогодні покажу вам, як я роблю стемпінг за допомогою пігментів. Наношу пігменти на штампік, втираючими рухами. Щоб видалити залишку штампіка, вам знадобиться скотч. Також я очищаю кісточку в скотч, тому що якщо кісточку будете очищати в щось мокре, то кісточка буде робити вам з пігменту болото. Наносимо білий лак обичний, переводимо. Тепер беремо тіпсу або наш нігтик, він має бути без липкого шару, тому що якщо буде липкий шар, переведеться все. Отаке виходить у нас, перекриваємо його топом. Я візьму глянцевий, щоб показати вам, що не тягнеться за кісточкою. Пігмент залишається на своєму місці. Тому, дівчата, можете користуватися таким лайфхаком. Берете один білий лак, купляєте пігменти, і у вас вийдуть багато кольорових лаків. Тепер ще один беремо, синенький і зелененький. Ну, тут все те саме повторяємо. Головне, очищайте штампік і кісточку в скотч.